Сьогодні хочу поділитися з вами старинним рецептом кетчупу на зиму, який готується дуже швидко і просто. Кетчуп без загущувачів і всяких добавок. Для приготування мені потрібні помідори з шкіркою, цибулька, перчик, бурячок і яблука. Все вже порізала, почистила, все по грамовці. Бурячок різам, ріжемо такими брусочками. Овочі висипаємо у каструлю. І яблука також. І ставимо на газ. З моменту закипання овочів варимо їх двадцять п'ять тридцять хвилин на середньому вогні, щоб вони були м'ягесенькі. Овочі вже зварились. Беремо погружний блендер і все перебиваємо. Перебили на блендері і перетираємо на великому ситові. Ось така у нас помідорна маса получилась. Сюди додаємо дві штучки лаврушки, сіль, часник подрібнений, цукор і оцет дев'ять відсотків. Всі інгредієнти і грамовка будуть в описі під відео. І ставимо на газ. І ще проварити потрібно хвилин п'ятнадцять-двадцять.